Немає 5 сантиметрів, щоб не було поранень.
Поранення очей.
Лівого ока нема. Дуже важкий. Дай Боже, щоб син пройшов цей шлях. Це він журналіст. Так постраждав. Накапав.
А, да.
Нормально у тебе все.
Да, все отлично.
Голову тобі пошили, такі важкі поранення. Але він сильний хлопець, він все це пройшов і видужує. Молодець Ярослав. Звідки?
Мечников, да?
Я з Мечникова, да. Ясно. Мене взнали. Ну, рука нормальна, грудина. Бачу, бачу, бачу. Все в тебе буде, брат, добре. Найтяжчий період в житті ти переживаєш, найтяжчий. Виздоровлюй. Все здорово.
Спасибо, що
3 дня без свідомості, але, бачите, йде все на поправку. Зібрали тебе, да? Зібрали. Ну, молодець, сам звідки?
Полтавська область.
Загрози ампутації немає.
Знаєте, дивлюсь на вас, ви такі відважні воїни. Пишаюсь твоєю мужністю, дай Боже тобі, брат, здоров'я. Такий сильний воїн, хочеться, щоб він пошвидше виздоровлював. Троє діток треба, щоб батько був вдома. Да?
Аналізи вже нормалізуються, так що я думаю, вівторок вже поїде вже суперфінанси. Андрій Анатолійович.
Будемо все робити, щоб вилікувати. Все зробимо. Що з животом?
Планове оперативне втручання, Костянтин Вікторович Кравченко.
Левый глаз чуть-чуть видит, правый нет.
Живіт, кінцівки, все це. Герой, брат, герой, і все для тебе зробимо, щоб ти пошвидше вискакував. Все загоїться, все добре. Дуже радий, що ти такий у нас. Все буде добре.
Угу.
В самих важких ситуаціях треба думати про життя. Війна калічить, але не забирає душу. Це головне. Виздоровлюй. Виздоровлюй.